Прокрастинація – це постійне відкладання важливих справ через менш важливі або взагалі неважливі. На відміну від лінощів, прокрастинація супроводжується докорами сумління та тривожністю щодо відкладеної справи. Прокрастинація може стосуватись діяльності або прийняття рішення. Приклад діяльності – це підготовка до екзамену, звіт по роботі, візит до лікаря. А прийняття рішення – це, наприклад, людині треба обрати одного з двох стажерів, тобто одному треба відмовити, другого прийняти на роботу. Або людині запропонували роботу в іншому місті або в країні, і це важливий вибір, прийняття якого людина відкладає до останнього, відкидаючи навіть думки про це. Також прикладом може бути те, що людина потрапляє в любовний трикутник і до останнього відкладає вибір між партнерами, при цьому постійно нервує через цей вибір, тривожиться і відкладає його все одно до останнього. Мінуси прокрастинації в тому, що вона знижує продуктивність, адже людина могла б досягти значно більших результатів за той час, що відкладає. Наприклад, я довгий час відкладала створення україномовного блогу, а могла б вже мати більшу аудиторію. Також прокрастинація знижує якість життя через те, що додає негативних переживань, таких як тривога, стрес, провина, сором, а також жаль через втрачені можливості. У голові прокрастинатора зазвичай є переконання, що допомагають йому відкладати, якщо все ж думка взяти і зробити в нього з'являється. Наприклад, я краще працюю, коли дедлайн. Або коли дедлайн, я витрачаю значно менше часу. Або якщо є багато часу, то можна відкласти. Ніби не можна зробити щось достроково. І ще одне з яскравих переконань прокрастинатора – це я можу працювати лише тоді, коли в мене гарний настрій і натхнення. Схильність до прокрастинації більша у людей, що мають синдром самозванця, високий рівень самокритики, а також у емоційних людей, що погано вміють регулювати свої негативні емоції.